Початкова освіта в Україні незабаром зміниться. Новації, які планує запровадити Міністерство освіти, винесли на обговорення. Що саме реформуватимуть у молодших класах, з'ясовувала Наталія Вінничук.
Освітянську реформу Міністерство освіти вирішило розпочати з початкової школи. Як саме будуть навчатися діти, за якою системою, скільки у них буде уроків, а також будуть їх оцінювати чи не будуть, і з якого класу, ми вирішили запитати у вчителів. Найбільше дискусій викликала новація щодо оцінювання знань учнів. Наразі в усіх школах Івано-Франківська учнів першого класу оцінюють лише словесно. Виставляти бали починають лише з другого класу. Потрібні чи не потрібні оцінки і з якого класу – тут думки вчителів різняться.
Я вважаю, що оцінювати у такому віці не потрібно. Тобто навчання у першому та другому класі не мусить бути оцінено оцінками. У випускних класах початкової школи оцінювання, я вважаю, стовідсотково мусить бути, бо це є певний такий перехід підготовки до старших класів, уже до старшої школи. Дитина готується до того, що оцінки будуть.
Я е, вважаю, що саме оцінювання є важливим таким аспектом е, у молодшій школі, і від правильності оцінки залежить у дитини дуже багато, тому що наскільки дитина е, розуміє, що вона, наскільки вона працює, така оцінка в неї і буде. Це стимулює дитину.
В Департаменті освіти і науки міськвиконкому погоджуються. Запроваджувати бальне оцінювання потрібно, хоча б з останніх класів молодшої школи. Адже так діти отримують зовнішню мотивацію. Окрім того, таким чином можна провести державну підсумкову атестацію у четвертому класі. Та й самі батьки часто хочуть бачити оцінки дітей.
В принципі, можна схвалити той етап, щоб діти в початковій школі розуміли, що вони навчаються не заради оцінки, а заради того, щоб знати. Сьогодні важливо дитину навчити вчитися, здобувати знання і використовувати в подальшому в практиці ці знання. Напевно, це не є вирішальним оцінка. Хоч батьки і діти в більшості хочуть, щоб їхні знання і старання дітей оцінилися.
Стимулювання учнів повинно бути однозначно. Можна би десь вербальне оцінювання поширити на перший і другий клас, а в третьому, четвертому вже потихесенько привчати дітей до оцінювання, тому що по діючій системі освіти є в четвертому класі державна підсумкова атестація. Як можемо атестувати дитину, якщо немає критерію оцінювання і є навчальне досягнення?
Що ж до скорочення тривалості уроків та їх кількості на день, в Департаменті освіти і науки кажуть, змінити це цілком реально. Також це дасть змогу приділити більше часу творчому розвитку школярів. Проте доведеться дещо змінити навчальні програми. Автори реформи переконані, новації зроблять шкільну освіту якіснішою.